тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранок в Корнешті. Тільки-но завершили доїти овець. Зараз піду на інше місце своєї роботи. Ось мій будинок, де я мешкаю. Це в'їзна брама до мого будинку. В'їзна брама. Це ще один будинок. Тут я мешкав раніше. А це брама на місцевий цвинтар. Високі ялинки. А ось тут знаходиться джерело, де я кожного разу, коли йду на роботу, набираю собі воду. І ось воно джерело. Лаванда. А це місток, який веде до церкви. Церква Успіння Пресвятої Богородиці в селі Корнешть. Ось вона, місцева церква Успіння Пресвятої Богородиці. І квіти.
О, півонії які. Церква. А це готель. Місцевий готель. І також квіти, квіти, квіти. Троянди які жовті. Красиві. Зайдемо. Це я не знаю, що це таке. Ну, пахне дуже. Ще раз місцева церква. А вон вдалечині видніється синій дах будинку, де живе Părintele. Готель. <clears throat> Пам'ятник. Он Іоніко приїхав.
Привіз молоко, яке ми сьогодні зранку подоїли. А це пам'ятник румунським солдатам, румунам села Corneşti, які загинули в часи Першої світової війни і Другої світової війни. Завжди квіти стоять.
Încinare,
<laughs> О, а це наша їдальня, де ми кожного дня харчуємось. Зайдемо, побачимо, що тут. Христос Анв'ят. Ось вона, наша їдальня. От за цим столом ми харчуємося. А це столи для гостей у святкові та недільні дні. А то вдалечині окремий стол для батюшки. Це господарчий двор, це дорога на Cluj.
Tu la casă! Tu la casă!
Це готель, в якому я дворо, два роки тому прожив сім місяців.
Ось він. Готель. А це невеличкий парк біля готелю. До побачення, готель. Йдемо далі. Йдемо до місця моєї роботи. Ось тут я працюю, на цьому дворі. Вулиця пішла далі, а ми зайдемо ще в одне місце. Тут розташований музей. Шкода, він зараз зачинений. Вон тарілки, лампа. Ну все. Так, ще раз готель. Йдемо на місце моєї роботи.
Так. Хвіртка зачинена, потрібно відкрити. Відкриваємо і заходимо у двір. Тут знаходиться будинок, де живе докториця Олександра. Праворуч город. Ось плантація лаванди. І ось город. Тут був посаджений салат, вже вирваний, морква і багато-багато цибулі. Ну, а це наш хазяйський двір. Тут свині. Подивимось щас зараз на них. А ну-ка. О, свині. Свині. О, свині. Це великий хряк. Ходімо далі. Тут у нас три білих кози великих. Кожного ранку і кожного вечора Іван Божор їх доє. Три кози дають десь п'ять літрів молока. Ну, а-да-да, а-да-да.
Заходимо. А тут барани. Барани. Вже хочуть їсти. Зараз дамо їм поїсти. Так, а тут ще три молодих кози. Ось вони. Три молодих кози. Привіт. Привіт. Привіт, привіт. Ну, що ви? Йдемо далі. Тут у нас кури і голуби. Зайшли. Кури і голуби, голуби. Кури наші. Вон півник стоїть. Тут. А це фазан. Один залишився. Два роки тому назад було чотири, зараз один. І це вон, півник красень. Кокош, кокош. Голуби, голуби. А це молоденькі. Молоденькі, молоденькі. Йдемо далі. Підходимо ще до однієї секції. Тут кози. І тут кози. І тепер останні. Гуси. Гуси, качки, індики.
Відчиняємо двері і випускаємо гостей. Вони вон, біжать воду пити. До води, до води. До води. Індик. А тут маленькі качки. Якийсь гусак. Один. Два роки тому було два, зараз один. Ну, ось і все.